Добрий день, любі хлопчики та гарні дівчатка. Всі діти на світі, як і дорослі, мають свої права. Вони записані у міжнародному документі, який називається Конвенція про права дитини. У ній зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб вони добре росли і розвивалися. Тож свої права ти добре знай, їх шануй та захищай. А зараз подивіться в дзеркало, кого ви там побачите? Як вас усіх можна назвати одним словом? Так, звичайно, ви діти. Тільки ти один вмієш так усміхатися, тільки у тебе одного такі гарні вушка, такий симпатичний носик, такі чудові щічки. Ти ні на кого іншого не схожий, ти неповторний. Від народження кожна дитина має право на ім'я. Давайте поміркуємо, що ж таке ім'я. Так, це слово, яке дають дитині при народженні його батьки. І воно росте разом з нею. А як воно росте? Спочатку дівчинка була Іринка, потім Ірина, а потім Ірина Васильівна. Хлопчик був Петрик, потім став Петром, а потім Петром Борисовичем. Кожна дитина повинна бути щасливою, тому вона має право на родину. Та кожна дитина має право на турботу з боку дорослих. Кожна дитина має право на житло. Також кожна дитина має право на спілкування з друзями та на відпочинок. Ще діти обов'язково мають права на освіту, тому що якщо ви не будете вчитися, навряд чи ви зможете здобути ту професію, про яку мріяли з дитинства. Кожна дитина має право на медичну допомогу. А ще кожна дитина має право на повноцінне харчування. Знайте, що усі ви рівні від народження в правах, що людина змалку вільна, наче в небі синій птах. Треба дітям всього світу не сваритись, а дружити, і за правилами чітко, по закону треба жити. Тож запам'ятай, хоч дитина ти мала, але маєш ти свої права.